Нещодавно у вихованців Червоноградської школи-інтернату було справжнє свято. Аж з-за океану до них прилетіли величезні пакунки з гарними й корисними подарунками. Солодощі, канцелярське приладдя, іграшки і навіть вишиванки, а ще безліч наборів для творчості та матеріалів для рукоділля викликали неабияке захоплення у дітей. Таку радість дітям подарував Міжнародний благодійний фонд «Українські жінки в бізнесі», до якого входить і донька нашого земляка Михайла Кисіля.
Дочка моя, там фонд такий благодійний, організований в Чикаго, «Українські жінки в бізнесі». Там їх в межах 30 чоловік є, тих дівчат, і вони для України весь час, то всі українські, вони для України хочуть щось допомагати. Вони дуже багато допомогли для Майдану, тепер допомагали для армії, бо навіть мені висилали вони 5 бронежилетів, 5 касок, то я їх передав безпосередньо учасникам, які приїжджали, представники від АТО, я їх передав. І вони вже <clears throat> для України дуже десь на межах 400 тисяч доларів, от за тих півтора року, що вони є, існують, вони вже такої допомоги надали. Тепер дочка зв'язалася зі мною, вони для інтернатів, для України вже два інтернати вони це є, тоді мене перепитали, чи існує ще в Червонограді інтернат. Ну, бо в зв'язку з тим, що вона вже 15 років тут не є. Я сказав, що є інтернат, все, які там діти. Вони взяли собі таку за мету допомогти Червоноградському інтернату в зв'язку з тим, що вона, дочка моя, походить звідси. І з тою Софією, засновником, то Софія Міколяш, вона є засновник, а вони вже в неї там в тому фонді так якби допомагають. І вони вирішили зорганізувати для Червоноградського інтернату отакий подарунок. Питали, що там таке більш необхідне, я казав, може для творчості, може для навчання, може, ну, може там якісь солодощі, може, що ви зможете, то ви тим поможете. І вони то буквально з осені, з кінця осені, оце вони збирали, збирали і прислали, <clears throat> ну, чи мені не буде обтяжливо на моє ім'я, щоб то я проконтролював, щоб воно все попало дітям. І вони дуже хвилювалися, бо знають, що на Україні мають властивості деколи щось там, знаєте, щось не доходить, щось не додати. Ну, тато, ви візьмете на себе таку місію? Візьму на себе, бо то є приємна місія, тим більше то є для дітей. От я взяв на себе таку місію і, ну, воно минулого тижня прийшло, але я звернувся був до волонтерського руху, щоб вони мені допомогли, як то має бути, бо я такі речі ніколи не Не брав участі. Ну, от Наталя Миколаївна допомогла мені з директором, зв'язалася, назначили дату от сьогодні, щоб ми дітям принесли якусь таку радість. Я думаю, що радість не тільки для дітей, а для нас теж, бо нам приємно такі речі робити, а дітям приємно буде такі речі отримувати.
Незважаючи на відстань, волонтери фонду «Українські жінки в бізнесі» вже більше року активно підтримують наших воїнів, котрі боронять цілісність України на сході, а також допомагають діткам, що позбавлені батьківської турботи та мешкають у сиротинцях. Педагоги Червоноградської школи-інтернату приємно вражені такою увагою та щиро вдячні за підтримку, адже у сьогоднішній скрутний час подарунки з-за кордону – велика рідкість.
Ну, звичайно, подарункам всі раді, не тільки діти. Ну, мені здається, навіть що чисто, ну, з сторони моралі і етики, це кожній людині приємно подарунок. На жаль, тепер останніми роками рідко нам дарують подарунки, і з Америки в тому числі. Але тому ми сьогодні дуже приємно вражені, дуже дякуємо тим людям, які далеко там за океаном потурбувалися. Вони ще не знали, можливо, що це про наших дітей. От все це, що подароване, дуже потрібно. Дякуємо Михайлу Йосиповичу вам, що ви зв'язалися з Наталею, <clears throat> яка багато років ми разом з нею спільно працюємо як психологом, допомагає нашим дітям. І все це, що сьогодні подарували дітям, дуже потрібне. От бачите, там стоять діти, і вони все, вони, коли кожну коробку відкриваємо, діти, о, їм це вираження їхніх емоцій, все потрібно. <clears throat> Звичайно, що ми, як і в кожній сім'ї, як педагоги, ми стараємося розвивати в дітей і естетичне почуття, і їхнє вміння якесь працювати, і виготовити щось своїми руками. І, до речі, вже за роки роботи ми переконалися, діти не дадуть обманути, що те все, що вони зробили своїми руками, вони набагато то більше цінують. От. А те, що їм дано готове, то вони вже так, ну, не завжди це бережуть. Тому ми, прийде вчитель трудового навчання, в нас є години продуктивної праці. І, власне, якраз нам бракує таких матеріалів. Все зараз дуже дорого. Візьмемо, діти вишивають бісером. У нас так у школі ми готували виставку до Львова цього року. То, ну, самі вчителі складалися для того, щоб підготувати цю виставку.
Виконуюча обов'язки директора школи-інтернату Людмила Капітан запевнила, що усі матеріали для рукоділля будуть використані за призначенням. Тож згодом виставку із дитячими рукотворами зможуть оглянути навіть меценати з-за океану завдяки інтерактивним засобам зв'язку.